Назви свій біль на ім'я. Дозволь йому відбутися, відболітися, вибрунькуватися у тобі і розтріснутися, як достиглий пуп'янок. Так, щоб шкірка врозтіч, так, щоб нутро назовні, пелюсткове, беззахисне. Хотілося написати ніжне, але біль твій перейшов усяку літературну межу, збезмежнів, збився з означень на манівці, з цілодобовів. І щоб відділити його від себе, уявляєш його пелюсткою, що вилунюється із твоїх грудей назовні. Раптом хто підхопить, забере, висушить. Не те, щоб тебе від нього звільнити, спойлер, це неможливо, а щоб звільнилося у тобі місце на нову бруньку, нову пелюстку, новий біль. Назви свій біль на ім'я, дозволь йому відболітися, будь в ньому, як поміж крапель війни, собою.